О, так, ще один підписник до 10 тисяч. Ще один. Давай, давай, ось так. 10 тисяч. Дайте їх мені. Так. А, ой, 10 тисяч. Добре. О, ні, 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 ні. Давай. Спілкування в соцмережах з родиною, друзями і ще багато з ким – це чудово. Круто, коли ми отримуємо лайки та перегляди. Але іноді соцмережі можуть змусити нас відчувати стрес, сум, ревнощі, самотність. Здається, що всі інші крутіші та проводять час краще за нас. Якщо соціальні мережі коли-небудь викликали у вас такі почуття, ви не одні. Ось кілька порад, як залишатись ментально здоровими під час використання соціальних мереж. Пости для гарного настрою. Слідкуйте за блогерами та авторами, які публікують позитивні цитати, надихаючі історії, цікаві відео та інформацію про здоров'я. Або спробуйте самі стати таким блогером. Будьте позитивними. Публікуйте позитивні коментарі на сторінках людей. Якщо ви відчуваєте, що збираєтесь написати негативний коментар, зробіть паузу, а потім запитайте себе, чи можу я замість цього опублікувати щось позитивне. Захищайте себе онлайн. Якщо ви бачите дописи або отримуєте повідомлення, які є образливими або лякають вас, варто заблокувати цю особу та повідомити про це в додатку. Залишайтеся на зв'язку в реальному житті. Якщо ви помітили, що перевіряєте свій гаджет автоматично, не усвідомлюючи цього, або перебуваєте в соцмережах більше 2-3 годин на день, можливо, у вас виникла нездорова звичка. Спробуйте час від часу вимикати соціальні мережі та відпочивати від них і проводити час з друзями та родиною в реальному житті. Дотримання цих порад може допомогти вам почуватись ментально здоровими і стати чемпіоном із соціальних мереж. Переходьте на канал YouTube, щоб переглянути ще більше. До зустрічі!